Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам покажу, як з листкового тіста приготувати ось такі маленькі круасани, два види. Вони ідеально підійдуть для святкового столу. Розпочнемо з міні-круасанів. Для цього беру листкове тісто круглої форми. Якщо нема круглого, можете взяти квадратну, прямокутне точніше, і його вирізати з нього коло. Прокачую трішечки, щоб надати рівну пласку форму. Для того, щоб тісто не втратило свою властивість шарування, тобто розшарювання, щоб і після випікання були видні чіткі прошарки. Змащуємо зверху розтопленим вершковим маслом, тільки не гарячим, розтопленим та охолодженим, тонесеньким прошарком. Далі розрізаємо тісто на шматочки. Нам потрібно розрізати на трикутники. Спочатку на 4 частини і потім кожну частину ще на маленькі шматочки. Ось так розрізали. Далі на кожен шматочок кладемо якусь начинку. Начинку можете брати довільну, яка вам подобається. Я, до прикладу, буду використовувати маслини чи оливки, що вам подобається, що ви любите. Без кісточки. Маслини беру без кісточки. Далі можна взяти сир, сир твердий, будь-який, який любите. Також розкладаємо сир. Допоки ми формуємо наші круасани, міні-круасани, включаємо електричну піч, щоб розігрівалася до 200 градусів. А також можна взяти ковбасу ветчину, що хочете, салямі. Я використовую ковбасу мортаделу, типу, схожу до нашої вареної ковбаси. А ще сюди добре пасуватимуть вялені томати. Такі томати я готую сама. Відео є на каналі, посилання залишу в описі. Чи ось тут можете поглянути підказку. Загортаємо як звичайні круасани. Ось так. Такі гарненькі маленькі круасанчики виходять. Та викладаємо у форму, які будемо випікати.
Випікати я буду на перфорованому килимку. За рахунок дірочок, які є в ньому, повітря буде краще циркулювати і знизу буде краще випікатися наша випічка.
Після того, як виклала всі круасанчики на форму, далі змащую яйцем. Після того, як змазала яйцем, далі можна посипати. Я буду посипати кунжутом, кунжутним насінням. Декоруємо. Також маком. Дуже гарно виглядає з маком.
Хочу вас застережити і сказати, що начинка повинна бути сухою, тому що з боків є отвори, через які волога начинка може витікати. Чим сухіша начинка, тим краще вийдуть наші закуски. Сир також буде витікати, але не так сильно, якщо начинка буде волога, і волога начинка не дасть нашому тісту добре піднятися. Випікати буду до рум'яної скоринки, режим у мене верх-низ. І випікаємо наші круасанчики міні до ось такого золотистого рум'яного стану. Ось бачите, сир трішечки повитікав, все решта дуже гарно тримає свою форму. Дивіться, які гарні знизу також загорілі. І дочекаємося, поки повністю охолонуть. І готові круасанчики сервіруємо з оливками, з ковбасою, з вяленими томатами, з сиром. Ось такі гарні міні-круасанчики, така гарна закуска виходить. Легко та швидко. А зараз приготуємо маленькі круасани, порожні, які потім можна начинити будь-чим. Розкачую тісто, трішечки надаючи форму йому, і розрізаю ножем на трикутники. Для того, щоб тісто не втратило свою властивість, також змащуємо його вершковим розтопленим маслом. Можна використовувати вершкове масло, а для веган-версії можна використовувати рослинну олію, оливкову, до прикладу, якщо хочете начинити рослинною начинкою. Робимо ось такий невеличкий надріз, закриваємо в два боки, ось так, та закручуємо в круасан. Сильно не притискаємо. І так закручуємо все тісто. Тут же, де випікалися маленькі круасани, викладаю ось ці більшенькі, порожні. Також змащую їх яйцем збитим. Зверху також декоруємо насінням. Кунжутне насіння і насіння маку. Можна використати будь-яке: льон, насіння соняшника, також чія, що є, що любите, все, що вам подобається. І відправляю попередньо розігріту електричну піч на 200 до 200 градусів до рум'яної золотистої скоринки. І ось наші круасанчики випеклися. Я використовую листкове тісто бездріжджове. Залишаю, поки охолоне. А далі робимо ось таку красу. Беремо один круасанчик, розрізаємо його ножем для хліба, пилочкою.
Відкриваємо та всередину витискаємо крем. Крем-чіз. Я використовую Philadelphia, сир Philadelphia. Далі будь-який салат, будь-яку зелень, яка вам подобається, яку хочете. Додаємо сюди зелень, у мене валер'яна. І зверху тонесенькі слайси, шматочки м'яса. Я виберу брезаолу, проте можна скористатися і прошуто крудо, і прошуто котто, хамон, салямі. Ось так. Ось така краса виходить. І так продовжую далі. І ось така закуска дуже смачна та дуже нарядна виходить.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!